Його ніхто не звав. Він просто з'являвся, мов хмара над степом, коли ще не чути грому, але вже напинається тиша. Звідки він прийшов, не знали. Кажуть, колись мав інше ім'я, мав родину, мав землю. Але все те спалили татари. Залишилась тільки люта тінь і шабля. Так народився козак Хмара. Його не бачили в п'яних шабашах. Він не грав на кобзі, не балакав зайвого. Але коли треба було йти на розвідку, у ніч, у невідоме, він ішов першим. Без крику, без молитви. Хмара не питає, казали старі, вона просто закриває сонце. Його боялися вороги. Його поважали побратими, його остерігалися начальники. Бо він слухав не гетьмана, а совість. Одного разу, коли ватажок наказав іти лобом на укріплення, Хмара лишився осторонь. Потім, уночі, він сам пробрався в табір ворога, вирізав варту, відкрив ворота, і зранку козаки перемогли. Його хотіли покарати за непослух. Але замість цього вклонилися мовчки. Кажуть, що він ніколи не спав на Січі. Усі думали, просто не любить хатину. А правда була інша: Хмара спав лише під відкритим небом. Там, де зорі. Де видно простір. Де не чути наказів, тільки совість. Останній раз його бачили після бою під Очаковом. Сидів на пагорбі. Дивився у бік Дніпра. Потім зник. Кажуть, кінець. А деякі вірять, став хмарою над степом.